Покинутий дитячий садочок переформатовують. Зараз тут киплять ремонтні роботи, а зовсім скоро тут житимуть родини, які виховують дітей-сиріт. Ексклюзивно для нашої знімальної групи голова благодійного фонду, який взяв на себе створення центру, проводить екскурсію.
Здесь у нас будет трехкомнатная квартира, в которой будет проживать семья, у которой будет, ну, 4-5 детей.
Усього у сімейному будинку буде дві трикімнатні квартири та одна на шість кімнат, де житимуть багатодітна родина. Вже знають навіть, хто саме.
Здесь будет жить, скорее всего, семья Маринчаков, очень замечательная семья. Мы очень много лет с ними общаемся. Они являются опекунами для, наверное, для многих детей, потому что у них есть двое, даже уже сейчас трое детей, которые официально взяты, но они живут в том поселке, где находится учебное заведение, куда съезжается много детей, с которыми мы общаемся еще в интернатах. И вот все эти дети, можно сказать, вокруг этой семьи собраны и там постоянно проводят время.
Центр стане гуртожитком і для 12 випускників інтернатів, в тому числі й з інвалідністю, котрі наразі не мають гідних альтернатив. Втім, це місце не лише для проживання, а й майданчик для тренінгів та навчань. «Мій дім» займається проблематикою сирітства в регіоні більше 12 років. За цей час до родин влаштували більше сотні дітей, тож поділитися з херсонцями є чим.
Здесь у нас предполагается вот большой такой зал для проведения разных торжественных мероприятий, вот, семинаров, тренингов по обучению семей, вот, по воспитанию детей, по проблематике сиротства, может быть, каких-то семинаров или тренингов для социальных служб. То есть вот зал планируем где-то человек на 100.
Центр будують на місці колишнього дитячого садка, щоправда, про це нагадують лише малюнки на стінах. Декілька років приміщення у центрі міста було в занедбаному стані. Дати йому друге дихання вирішила місцева підприємниця Ірина Барах.
Она нам подарила моему дому вот этот вот большой объект, два здания. Одно было в таком состоянии как бы негодном почти. Много там очень работ было сделано уже и еще предстоит. А второе двухэтажное здание, то, которое предназначено для жилья, оно было в достаточно приличном состоянии.
Скромна і неговірка пані Ірина зізнається, нічого неймовірного у своєму вчинку не бачить. Хоче лишень, аби її приклад надихнув інших робити добро.
А мне идея понравилась, вот эта идея о том, что не жалеть инвалидов, да, не жалеть этих людей, а дать им шанс жить.
На площі майже 800 квадратів у центрі міста з'явиться сімейний центр. Таку ініціативу громади підтримують і місцеві депутати.
Надо помогать. В такое тяжелое время люди, которые взялись за это дело, тоже нуждаются в помощи, потому что есть какие-то бюрократические преграды, есть просто даже человеческие преграды. И это надо все людям рассказывать, чтобы люди понимали, для чего это делается. Потому что это делается на месте старого детского садика, и там не будет никакого центра торгового или развлекательного комплекса. Люди вкладывают свои деньги для благое дела.
Відкриття центру планують вже за півроку. Благодійники сподіваються, він врятує не одну сироту і допоможе не одній дитині знайти люблячу родину.